Мир дому вашому. Одного разу мій добрий знайомий, можна сказати, мій друг, дав мені 5 гривень. Я потримав в руках, ну, що тут особливого тих 5 гривень було? І якби то, знаєте, було 500 або ще якась купюра, ну, 5 гривень, 5 гривень, зрозуміло. Він каже, добре дивися. Я подивився, 5 гривень як 5 гривень. І потім виявляється, яка особливість тих 5 гривень була. Вони були фальшиві. Його викликали в магазин, щоб він вияснив своїм сином, тому що син розрахувався фальшивими 5 гривнями. І сьогодні фальшиві гроші мають діти, сьогодні фальшиві гроші мають дорослі, і сьогодні багато фальшивок є в нашому суспільстві. Чи в нашому суспільстві, чи на Заході, чи на Сході дуже багато фальшивок. Фальшиві друзі, фальшиві товари, фальшиві шлюби, фальшиві дипломи, фальшиві лікарства. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Ми йдемо в магазини, ми боїмося, що нас обдурять, ми боїмося, що нас можуть обманути. І ми розглядаємо кожен товар, чи він не фальшивий. Ми всюди в напруженні, ми сильно переживаємо. На превеликий жаль, світ наповнений різними обманами, різною фальшю. Але дуже небезпечна фальш духовна. І Ісус Христос нас застерігає від духовної фальші. Про це ми сьогодні поговоримо. Отже, сьогодні ми говоримо про те, від яких фальшивок нас застерігає Ісус Христос. І перша фальшивка, від якої застерігає нас Ісус Христос, це фальшиві пророки. Читаємо в Євангелії від Матвія, 7 розділ з 15 по 23 вірші. Тут написано слова Ісуса Христа. Послухайте, будь ласка, це дуже важливо. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають або фіги із будяків?
Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь вкидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отже, Ісус Христос нас застерігає від фальшивих пророків. Стережіться фальшивих пророків. І, як говорить українське народне прислів'я, слова ласкаві та думки лукаві. Думки лукаві фальшивих пророків, зате слова ласкаві. І цими ласкавими словами вони стараються, намагаються вловити свого слухача, завоювати авторитет, чимось привабити. Але це тільки вони заманюють. І ще в Старому Заповіті ми можемо знайти критерії, за яким можна пізнати правдивого і неправдивого пророка. Зокрема, в Старому Заповіті говориться, якщо пророк відводить від Господа або говорить слово, яке відрізняється від Писання Святого, це неправдивий пророк. Або якщо пророк сказав пророче слово майбутнє і воно не збулося, це неправдивий пророк. Отже, по плодах, по тому, чи пророк говорить за Біблією, чи не за Біблією, чи про те, що пророк сказав, воно збулося чи не збулося, ми можемо пізнати, правдивий це пророк чи неправдивий пророк. Хтось з письменників німецьких сказав, що найнебезпечніша брехня – це істина, яка чуть-чуть скривлена. Істина чуть-чуть скривлена, вона має дуже велику небезпеку. Чуть-чуть неправди, чуть-чуть викривлення, і вже є гріх, і вже є зведення людей. Тому нам потрібно дуже і дуже бути уважними. Хто перед нами? Тому що всі виглядають однаково, всі тримають одну ту саму Біблію, всі говорять по Біблії, але Христос нас застерігає від фальші, від фальшивих пророків. Ми сьогоднішні дні Ми можемо бачити багато неправдивих пророків. Хтось призначає кінець світу, каже, така-така дата, буде кінець світу. Христос прийде в такий-то рік, такий-то день, таку-то годину. Ну це ж явно неправда, тому що Біблія говорить, що ніхто не знає ні дня, ні години, коли прийде Син Божий, коли прийде Син людський на цю землю. І багато людей просто диву дається, як вони можуть вестися на таку неправду. І вірять, і очікують. Ми згадаємо історію Білого Братства, скільки багато людей були поневолені лідерами Білого Братства. Люди перекручували Біблію. Люди говорили не те, що в Біблії. І було багато доль життів людей покалічених. Люди тоді після того зневірялися, відходили взагалі від Бога і не знали вже, кому вірити. І ціль неправдивих пророків, вона була досягнута. Люди зневірялися, люди були обмануті. Тому Ісус Христос застерігає: стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, а всередині хижі вовки. Отже, Христос нас застерігає від фальшивих пророків. І не тільки Господь застерігає від фальшивих пророків, Господь нас також застерігає від фальшивої релігії. Ми читаємо про це в Євангелії від Матвія, 16 розділ. Тут написано, 16 розділ, 1, 12 вірші. «І підійшли фарисеї та саддукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: Ви з вечора кажете, буде погода червоніє, бо небо, а ранком сьогодні негода червоніє, бо небо похмуре. Розпізнати небесні обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони, і їх, полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та саддукейської розчини. Вони ж міркували собі і говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте, не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000 і скільки кошів ви зібрали, ані про 7 хлібів на 4000 і скільки кошиків ви назбирали?
Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав, стережіться розчини фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. Фарисеї – це була одна релігійна партія, садукеї – це була інша релігійна партія. Також Христос говорить, що ми стереглися розчини Іродової, це ще інша була релігійна партія. Але всі вони були ці релігійні партії, напрямки, чи секти, чи науки, чи конфесії, всі вони були неправдиві. Хоча один від одного сильно відрізнялися. Фарисеї, вони старалися, намагалися виконувати закон, але вони до того закону ще додавали свої законята, різні підзаконні акти, говорячи сучасною правовою мовою. Іншими словами, вони до Божого закону додавали науку людську. Вони все перекручували. Для них було важливо, щоб зовнішньо воно виглядало дуже добре, дуже гарно. І це є законництво. Садукеї, вони відкидали більшу частину Святого Письма. Вони не вірили в ангелів, не вірили в Воскресіння. Вони брали тільки п'ятикнижжя Мойсеєві і все. Вони прагнули влади. Вони були раціоналістами, говорячи таким мудрим словом. Але у цьому прагненні влади вони забували про Бога. Вони хотіли тільки, щоб суспільство було під їхнім керівництвом. Це був духовний тогочасний лібералізм, де Слово Боже перекручено, де багато відкинуто, де люди не вірили у щось надзвичайне, не вірили в чудо. Як законництво, так і лібералізм, він шкідливий. Це є фальш. Як говорить одне з прислів'й, зверху гарно та тихо, а всередині ворушиться лихо. І Господь нас застерігає від такого фарисейства, що ми стереглися такої науки. І в іншому місці Ісус Христос, Він пояснює, що таке фарисейська наука. Того часу, ми читаємо Євангеліє від Луки, 12 розділ, перший вірш. Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, він почав промовляти перш до учнів своїх: стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. Лицемірство. Коли люди, як артисти, Вони в церкві, в храмі одні, а дома інші, а на роботі ще інші. Вони в церкві побожні стоять, вони моляться, вони такі добрі. А виходять за межі церкви, вони лаються, обзивають один одного, заздрять, чинять гріх. І каже, це є лицемірство. Стережіться такої релігії, стережіться такої науки, стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. Нехай Господь збереже нас від такої релігії, фальшивої релігії. Тобто, про людське око одне, а насправді зовсім інше. І каже Христос, ви як гроби побілені, здаєтеся зверху гарні, а всередині повні кісток. Слова гарні, а вчинки погані. Тому Христос нас застерігає від фальшивої релігії, що є лицемірство. Ще Светоній говорив, римський мислитель, лисиця міняє шкуру, а не звичаї, а не привички. Лисиця може поміняти шкуру, але вона не може поміняти свій характер, свої звичаї. Лисиця залишається лисицею. Хай Господь нас від цього збереже. Отже, Господь нас застерігає від фальшивої релігії, Господь нас застерігає від фальшивих пророків. І є ще одне, від чого нас Господь застерігає. Господь нас застерігає від фальшивого багатства. Ми читаємо у Слові Божому, Євангеліє від Луки, 12 розділ, 13 вірш. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною. А він відказав йому: чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Господь говорить, щоб ми збирали скарби на небі, а не на землі. На небі скарби ніхто не може вкрасти, там іржа скарбиці не їсть і міль не точить.
І він, коли сказав цю притчу, він сказав до того чоловіка, який хотів, щоб його брат поділився маєтком. Ви знаєте, де є заповіт, там багато родичів. Якщо жінка хвора, вона вже при смерті, родичів немає. Нема кому їй води подати. Всі забувають про неї, ніхто не хоче з нею морочитися, ніхто не хоче допомагати їй. Але коли вона помирає, а ще якщо мала гарну хату, виявляється, вона мала повно родичів, повно племінників, повно внуків. І всі мають якісь претензії. Всі хочуть заволодіти цим нерухомим майном. Ісус Христос наводить цьому чоловікові, який хотів, щоб Христос розділив цю спадщину між ним і його братом, говорить притчу про багатого чоловіка. Багатий чоловік, він написано, що міркував про своє, зібрав плодів своїх, клуні свої, свій достаток, душа своя, все своє, своя рубашка, як кажуть росіяни, ближе к тілу. Все про себе, тільки про себе. Христос нас застерігає, все це є фальш, все це багатство, все це нерухоме, все це золото, всі ці гроші, все це є фальшиве багатство, це неправдиве багатство. І ми про це читаємо в Євангелії від Луки, 16 розділ, 9, 12 вірші. І я вам кажу, каже Христос, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли променеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний у найменшому, і у великому вірний, і хто несправедливий у найменшому, і у великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдивий довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть? Жаден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити. Чули все це фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високі в людей, те перед Богом гидота. Бог нас застерігає від всякої гидоти, від всякої фальші. Бог говорить, що всі ці багатства, які люди збирають на землі, вони неправдиві. Як сказав один мислитель, один чоловік, що багатий він завжди прагне, йому завжди мало, йому завжди все треба більше і більше і більше. Ще одна тисяча, ще один мільйон, ще один мільярд. І запитаєш, досить? І він скаже, ні, не досить, ще треба. І каже все це Христос, що це є фальш. Отже, Ісус Христос, Він говорить, Щоб ми стереглися фальшивих пророків, фальшивої релігії, що є лицемірство, і фальшивого багатства. Але на відміну від цієї фальші є істина. На відміну від фальшивих пророків є істинний пророк Ісус Христос. Він є істинний пророк. Він навіть більше, ніж пророк, Він є Син Божий. Він є Бог, який прийшов через Діву Марію у людському тілі. Він сказав: «Я є істина, дорога і життя, і до Отця ніхто не приходить лише через мене». Також, на відміну від фальшивої релігії, є істинна віра. Каже Христос: майте віру Божу. Важливо, щоб ми мали віру, яка базується на Слові Господньому, яка не просто базується, яка витікає з Біблії, яка відповідає Біблії. Віра або релігія, яка випливає з Біблії, яка базується на Біблії, яка проповідує Ісуса Христа, це є істинна віра. І також, на відміну від того фальшивого багатства, є істинне багатство. Істинне багатство ми набуваємо, коли ми допомагаємо людям, коли ми, повірячи в Бога, розкаючись в своїх гріхах, ми стаємо новими людьми, і ми хочемо просто так людям допомогти. І ми набуваємо істинне багатство там на небесах, де злодій не вкраде, де іржа не буде точити ці наші багатства. Хай Господь благословить кожного з нас, хай Господь допоможе кожному з нас стерегтися фальші і пізнавати істину.